Вислів «туберкульоз та СНІД – це соціальна хвороба» з давніх давен підтверджено життям і наукою. Помилкою є сподівання на те, що медики самі здатні подолати епідемію, забезпечивши хворих протитуберкульозними препаратами чи проведенням комплексної діагностики туберкульозу. На думку обласної влади, дієвий спосіб подолання цих недуг людства – це інформаційно-просвітницька та профілактична робота серед вразливих груп населення. Для обговорення цієї теми у місті Гола Пристань за круглий стіл сіли фахівці різних галузей – охорони здоров'я, освіти, пенітенціарної системи, міліції та духовенства, аби гуртом знайти шляхи вирішення цих проблем.
Люди змогли різних, різних організацій, і громадських, і релігійних, і державних установ познайомитися з друг другом, що, звичайно, буде сприяти і координації зусиль в майбутньому, і, скажімо, їх такі більш продуктивній, більш ефективній роботі.
Ми зацікавлені в тому, щоб молодь наша, нашого району була здорова, була енергійна, була розумна, була щаслива. Робимо для цього все, залучаємо, крім бюджетного фінансування, кошти інвесторів, спонсорів і е, співпрацюємо з усіма, хто хоче покращити ситуацію у Голопристанському районі.
Епідемія туберкульозу в Україні має дві свої особливості. Перш за все, спостерігається взаємозалежність туберкульозу та ВІЧ-інфекції. Часто ці хвороби спостерігаються у соціально незахищених верств населення, дітей із малозабезпечених неблагополучних сімей, засуджених, людей, які ведуть аморальний спосіб життя. А тому часто фахівці виявляють джерела поширення цих хвороб саме у сільській місцевості.
Профілактичні методи проводимо. Останній було це у нас пересувний флюорограф, де ми е, охопили максимум населення, яке у нас знаходиться на території Нововолодимирської сільської ради. От, і це проводиться двічі на рік, так що ми цю ну, профілактику проводимо. Крім всього, ми ще проводимо профілактичні методи роботи, я вже сказав, і в школі, і з населенням.
Туберкульоз та СНІД вже давно перестали бути суто медичною проблемою. За словами благочинного Голопристанського округу протоєрея Володимира, незважаючи на всі позитивні аспекти роботи, що її сьогодні здійснюють церкви та релігійні організації, ми стоїмо перед рядом труднощів. Це координація та вироблення єдиного формату взаємодії з громадськими, державними організаціями та конфесіями, залучення представників церков та релігійних організацій до роботи в обласних радах з питань запобігання поширення ВІЧ-інфекцій та туберкульозу.
Без духовності, ви знаєте, і тіло не вилічиш. Тому то мені здається, що перш за все треба направити в потрібне русло і лікарів, і духовенство, і просто поставити нам це в обов'язок. Скажімо, там раз-два місяці відвідувати школу, робити такі ось круглі столи з дітьми, Наголошувати, роз'яснювати їм, щоб вони могли себе захистити. У нас же ж діти не можуть просто себе захистити, бо вони не знають, як це робити.
В Україні щодня реєструються сто два нових випадки захворювання на туберкульоз. Така ситуація зумовлена соціально-економічними та медичними факторами, зокрема зниженням рівня життя населення та наявністю значної кількості хворих, які перебувають у місцях позбавлення волі, недостатнім фінансуванням протитуберкульозних заходів, нестачею кваліфікованих медичних працівників, поширенням туберкульозу та ВІЧ-інфекції. Проте учасники круглого столу вважають, що їх спільна робота у проведенні профілактичних заходів дозволить подолати епідемію туберкульозу та ВІЧ-інфекцію на Херсонщині.